Всім привіт, друзі! Сьогодні будемо готувати грядки, ділянку для висаджування часнику озимого і цибулі. Трішки змінюю технологію, раніше я це робив по-іншому. Тепер, після збору урожаю, уже влітку, під осінь, ми посипали, ми перекопали всю ділянку, посипали її добривом. В мене було екоплант, воно безазотне, те, що потрібно для часнику. І висадили, а точніше посіяли гірчицю. Вона, як бачите, має вже такі ось розміри. Тепер ми будемо перекопувати там, де будемо висаджувати часник і цибулю по тим місцям. І враховуючи те, складається така ситуація, що дуже вимивається пісок із ґрунту, і він тоді влітку дерев'яніє. І часто голівка часнику просто не розвивається із-за того, що занадто ґрунт такий, знаєте, дубовий. Тому цього разу я буду додавати і пісок у лунки, де буду висаджувати часник. Але поки що ми готуємо грядки і даємо їм цьому цій гірчиці, яка вже проросла, трішки перепріти. А сам часник будемо і цибулю будемо висаджувати через п'ять-сім днів. В принципі, режим дозволяє температурний, тому що часнику, щоб добре укорінитися і щоб він не виліз взимку, щоб його мороз не видавив, достатньо двох-трьох тижнів часу до перших заморозків. В принципі, якщо ми будемо висаджувати його першого-другого листопада, цей час ми будемо мати, тому що зими е, нині помірні, якщо, звісно, клімат ще більш глобально не зміниться. Поки що почнемо перекопувати по мірі того, де ми будемо висаджувати наш часник. Тут ми зробили таким чином, як бачите, це у нас сонячна сторона. Е, рядки ми перекопали і, як я і сказав, п'ять-сім днів, нехай трішки перепріє, перегниє, якраз ґрунт дозволяє ця гірчиця. Тепер перейдемо на високу грядку, покажу вам. Ось тут у нас висока грядка, як бачите. Тут буде або цибуля, знову ж таки, або часник, будемо дивитися. Там є старий кущ смородини, ми зараз його приберемо. І тут, як бачите, ми гірчицю вже не сіяли. Тут буде просто зараз перекопуватись листя, яке опало. Ми перед цим, до речі, ще залишки є, додавали кінського перегною. Тепер перекопаємо листя, також це залишиться на сім днів. І буде у нас готова висока грядка під часник або цибулю, і тут також. До речі, і там, і тут, окрім перегною, ми ще підсипали в кінці сезону суперфосфат, а потім ще й трішки екопланту. Тому грядки тут нормально підзаряджені, як на мене. Ось таким чином. Все, кущ прибрали. Знаю, що багато хто з вас каже, що листя не потрібно перекопувати, переносить спори і все інше. Але, друзі, тут буде такий варіант. І присипали кінським перегноєм ще разочок, на сім днів залишаємо. Потім будемо висаджувати часник або цибулю. Подивимось. Тут, хто за каналом слідкує, ми там малину пересаджували з вами. Тут далі продовжуємо кущі прибирати. Порічка, смородина. Буде виключно малина на двох шпалерах. Все. До речі, друзі, малина ще до сих пір є.
Всім гарного дня!